Вітаю, друзі! Наш український парламент, слуги народу, так звані, перетворили просто в зелений бордель. Те, що там відбувається, ну, на межі розуміння, на межі усвідомлення. Як кажуть, інсайдів нам підвезли. 68 заяв на складання повноважень наразі від народних депутатів України зареєстровано в українському парламенті. 68. Це не тільки більшість, монобільшість розвалить, це поставить під сумнів легітимність українського парламенту у випадку, якщо ці заяви будуть задоволені. Депутати тікають, як щурі, перед тим, як приймати якісь доленосні для країни рішення. Вони тікають, вони йдуть в СЗЧ, вони дезертири. Парламент розсипається на очах. Ті народні депутати, які написали заяви, отримали попередження, що ці заяви не будуть задоволені і що спроба їхньої втечі – це 111 стаття, державна зрада. Тобто силою тримають. Ви знаєте, ну всі знають, що раніше платили за те, щоб в парламент потрапити. Купували місця в списку, жертвували, донатили на виборчу кампанію по-різному. Ціни були, там, хтось платив 5 мільйонів, хтось давав 15 на партію і так далі, і так далі. І таким чином купляли собі місце в списках партійних. Друзі, зараз платять за те, щоб втекти з парламенту. Втекти, вдумайтесь. Від 3 до 2 мільйонів торгуються за право, щоб скласти мандат депутатський, і то не у всіх фракціях, в одній, в ОПЗЖ. От замість того, щоб вигнати їх з парламента, бо вони призвели до цієї кривавої війни, замість цього їм продають право втекти з парламенту. Вдумайтесь. Є бажаючі в інших фракціях, мається на увазі в першу чергу слуги, відкупитись і звалити.
В'ячеслав Медяник – це той народний депутат, про якого говорив Арахамія, що через хворобу він складе повноваження. Я не можу стверджувати там про фінансові всі моменти, знаю, що в нього домовленості були на найвищому рівні, на Банковій. І знаєте, чим закінчилось? Правильно, ви правильно здогадались. Кинули. Кинули, швиранули. Ви запитаєте, а що ж, чому вони всі так тікають з парламенту? Що ж відбувається? А справа в тому, що по парламенту ходять чутки, і не просто чутки, а вони йдуть від керівництва, від депутатів знакових, про те, що доведеться приймати якісь рішення непопулярні, відмовлятися від території і так далі, і так далі. Ну, по-перше, відмова від територій – це не просто державний злочин, це порушення Конституції, за яке можна отримати пожиттєвий термін. Я не знаю, хто надумає таке голосувати, але є конституційний порядок, як щось може відбуватися. Якщо вони хочуть отак це все зробити, воно буде нелегітимне, воно буде ніяке, а країну рознесе в друзки. Можливо, хтось цього і добивається. От таке от, друзі, зараз твориться в українському парламенті. А в цей же час в президію з ратичками заліз Кабанчук, тьху ти, Стефанчук, і разом із керівником апарата Штучним дерибанять кошти на їдальнях, на держпідприємстві «Їдальня», на інших. А Рахункова палата їх виявляє. А правоохоронці не порушують справу. Отак і жили. От в отакий зелений гадюшник-блядюшник перетворили український парламент. Друзі, думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми обов'язково всі разом зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.